Вітаю вас на каналі Простір Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Чому не можна ображатися на людей? Езотеричне розуміння енергії, душі та карми. Частина перша. Енергія образи і її природа. У кожній душі є мить, коли вона вперше замислюється, чому мене так глибоко ранить людська несправедливість, чому ми носимо у собі біль від чужих слів, вчинків, зрад. Чому серце навіть після багато років знову і знову повертається до того моменту, коли нам завдали болю? Езотерика каже, образа – це не почуття, а енергетичний стан. Це не просто емоція, а вібраційна форма, що утворюється в нашому тонкому тілі, коли ми не приймаємо досвід, який нам дає життя. Коли людина відчуває образу, її енергетичне поле стискається. Потік енергії, який зазвичай тече через серце, блокується. Це схоже на зав'язаний вузол у русі душі. Енергія не може вільно циркулювати, і тому починають виникати стани спустошення, втоми, безсилля, а згодом і хвороби. У духовних традиціях кажуть, що образа – це біль не серця, а его. Его прагне, щоб усе було так, як воно хоче. А коли життя показує інакше, ми відчуваємо опір. І цей опір створює біль. Енергетичний механізм образи. Коли хтось завдає нам болю, наша свідомість фіксується на цій людині. Між нами і нею утворюється енергетичний канал. Він починає працювати як місток, через який постійно циркулює енергія, здебільшого від нас до цієї людини. І що більше ми думаємо про неї, тим сильніший зв'язок. Ось чому езотерики кажуть: кожна образа – це добровільна передача своєї сили іншому. Людина може вже давно забути про нас, жити своїм життям, а ми все ще підживлюємо її своєю енергією через спогади. І поки ми не розриваємо цей зв'язок, частина нашої життєвої сили перебуває поза нами.
Тому найглибше зцілення починається не тоді, коли ми чекаємо вибачення, а коли усвідомлюємо: ніхто не винен у нашій емоції. Це наш внутрішній відгук, який показує, де в нас є рана, що ще потребує світла. Душа і її досвід. З точки зору душі немає ворогів і немає жертв. Є лише ролі, які допомагають нам пізнавати себе. Кожен, хто з'являється у нашому житті, виконує певну функцію у великій грі еволюції. Той, хто образив нас, часто стає інструментом пробудження. Він натискає на болючу точку, щоб ми побачили те, що ховали всередині: страх, невпевненість, очікування, прив'язаність. І якщо ми приймемо це як урок, ми ростемо. А якщо тримаємо образу, ми залишаємося в колі болю. Закон віддзеркалення. Всесвіт завжди працює через відображення. Все, що нас дратує, це те, що ми ще не прийняли в собі. Тому люди, які нас ображають, просто відображають частину нашого несвідомого. Вони показують нам, де ми ще не навчилися любити себе, світ чи інших. Коли ми це усвідомлюємо, приходить розуміння. Ніхто не може нас поранити, якщо ми самі не тримаємося за біль. Образа – це відмова прийняти досконалість моменту. Прощення – це повернення в потік життя. Прощення як акт сили. Багато хто думає, що прощення – це слабкість. Насправді прощення – це найвищий прояв духовної зрілості. Бо щоб по-справжньому пробачити, потрібно піднятися над своїм болем і побачити в іншому не ворога, а душу. Прощення не означає погодження. Це означає: я звільняю себе від енергетичного зв'язку, який більше не служить моєму росту. Це акт любові до себе. Пробудження серця. Коли ми прощаємо, серце відкривається, енергія знову починає текти вільно, і душа відчуває полегшення. Іноді людина, яка пробачила, навіть помічає, що світ навколо змінився, стало більше світла, спокою, радості. Насправді змінився не світ, а змінилася вона, і світ просто віддзеркалив це.
Пам'ятай, коли ти тримаєш образу, ти тримаєш біль. Коли відпускаєш, відкриваєш двері для чуда. Тільки звільнивши серце від тягаря минулого, ти можеш увійти у новий рівень свідомості, де немає винних і правих, є лише досвід, що веде до світла. У наступній частині я продовжу подорож і розкрию теми, як образа впливає на карму, чому енергія болю повертається у вигляді життєвих уроків і як через практику усвідомлення очистити душу від старих зв'язків. Дякуємо, що були з нами на просторі свідомості. Нехай ці знання наповнять вас світлом, силою та вірою. Пам'ятайте, душа вічна, а шлях кожного з нас має глибокий сенс. Підписуйтесь на канал, діліться своїми думками в коментарях і залишайтеся з нами, щоб разом відкривати таємниці життя, смерті та вічності. До нових зустрічей! Нехай світло і любов завжди будуть поруч із вами.